У ніч на 7 вересня у більшості областей України очікуються заморозки, місцями сильні. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. За даними синоптиків, вночі 7 та 8 вересня в Україні, крім Закарпаття та південної частини, очікуються заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 5 градусів. Через це оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Також у північно-східних та східних областях у повітрі очікуються заморозки від 0 до 3 градусів. Другий рівень небезпеки оголошено у таких областях: Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська, Луганська та Донецька області. Нагадаємо, стійкі північно-західні потоки принесуть нам холодну повітряну масу арктичного походження. Внаслідок цього у першій половині нового тижня у північних областях та на Поліссі можливі заморозки у нічний час як на поверхні ґрунту, так і місцями у повітрі. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, лише на крайньому заході України та на Закарпатті температурний фон відповідатиме кліматичній нормі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.